Автоматизація звука Ц в словах та в реченнях. Розглянь предмети. Визнач, де стоїть звук Ц у їх назвах. Криниця, вівця, рукавиця, паляниця, киця, мильниця.
Звук Ц стоїть всередині слова.
Прочитай слова.
Криниця, вівця, рукавиця, паляниця, киця, мильниця.
Про які предмети ці загадки? За горами, за долами ходить свита і кожух.
Це вівця.
Плету хлівець на четверо овець, а на п'яту окремо.
Це рукавиця.
Дивний журавель стоїть, що нікуди не летить. Можеш ти води напиться, називається.
Криниця.
Біля грубки гріється, без водички миється.
Це киця.
Давай вивчимо вірш Андрія Мястківського «Киця прокидається». Киця прокидається, лапками вмивається. Квіти прокидаються, росами вмиваються. Ну а ми з сестрицею вмиваємось водицею.
Киця прокидається, лапками вмивається. Квіти прокидаються, росами вмиваються. Ну, а ми з сестрицею вмиваємось водицею.
Давай з тобою пограємо в гру «Чого не стало». Розглянь предмети і визнач, якого предмета не стало.
Немає киці, немає паляниці, немає вівці, немає рукавиці, немає мильниці, немає криниці.
Молодець!